Кітя, машинка, гарбуз. Коли там вже будуть ті маленькі, якщо Бог дасть. Дається вже гладити, хоча вона не любить це діло. Кісь-кісь-кісь. Кісь-кісь. Я йду на город, несу ось корзинку з посадковим матеріалом. А який в мене посадковий матеріал? Це зараз покажу вам. Так. Кабачки, петрушечка. Оце в контейнер базилік зразу спробую висі-, і висіяти, вдруг щось вийде. Ось кабачки придбала нові ось такі. Потім морквичку ранню, ось таких двох сортів. Це не реклама, просто які були в магазині. Такі придбала. Ранньо стиглий, ранній, бачите? Будемо надіятися на те, що будуть, тому що в цьому році садимо пізніше. Ось такий город у нас. Ось, дивіться. Сьогодні тут вже бараболю посадили. дев'ять рядків. Садимо небагато, це нам буде на молоду картоплю. Крупну садили, ранню сортову. Садили такі великі-великі картоплі. Бараболини. Тут я вже зробила рядочки. Це зараз... Що там таке? Це зараз буду тако понад край садити. Зараз покажу, що. Цибульку. Вона вже тут бідна чекає, чекає. Я ж її раніше купила. Це на зелень, це для того, щоб салати їсти, плюс індичата, дасть Бог, як будуть, то щоб можна було індичатам згодовувати. Ось. А та цибуля, що пережила потоп, то е, побачимо, може буде на літо, там, на зиму навряд чи, але може щось і на зиму буде, побачимо. Ось тому зараз оце буду зараз садити цю цибулю. Тут двох різних сортів вона, але без різниці, все все одно піде все на зелень. І отакі от придбала е, бурячки. Ось, середньостиглі, ранніх не було. Е, також це не буде на заготовку на зиму, це хоча б на літо, це морквиця і бурячок для того, щоб на борщі там, е, щоб влітку їсти чи восени, а на зиму ми все одно купуємо. Ось, так що зараз буду садити цибульку.
Як там кажуть, тиканка, чи як там люди її називають. Ось тут оцей кусочок, що я скопала. Це сюди петрушку посію ще. Тут у мене, бачите, щавлю навіть є пару кущиків не вим. Вон так виглядає. Блін, а де? А, індичка вже прийшла і з'їла. Тільки що був один у мене шпинат, ось до, тільки корінчик лишився. Індички сюди забігли і вже з'їли мій шпинат. От зараза. У мене зимовий шпинат тут десь має сходити, якщо він пережив потоп. Вон три салати, не дивіться, яких. Це цей рамен, смачний салат з минулого року. А от самосівної руколи поки що не бачу. Може і вилізе трішки пізніше. Будемо бачити. Ну, руколу я ще насію, так що на рахунок цього я не переживаю. Та й там уже насіяла руколу. Там уже є рукола, в принципі. Вона мені не цей. Не так сильно переживаю за це. Може, ще тут десь також і шпиртаю та ще насію руколи. Побачимо. А зараз в мене діло йде на цей, на посадку цибулі. Так, з якої це почати? Напевно, з цієї маленької і почну. Буду садити отак, в принципі, одна від одної поруч. Отак. Недалеко. Я думаю, що це нормально. На зелень буде саме то. Отак. В цьому році буду садити, напевне, отак довгими рядками, отак через весь город, те, що можливо. Там далі будуть огірочки у мене. Там по центру, де саме більше сонця, будуть томати. Ну, а все інше, отак, як я планую, довгими рядками, я так думаю. Так що якось отак. Поки що виглядає мій город. Саджу. Тут так у нас бараболька. Ось. Тут часничок. Це що два рядка це з Польщі. Ото те, що, бачите, обскубаний. Це те, що я викопала, коли перед тим, як орали город, це самосівний, ну те, що залишився з минулого року, там, де був минулорічний часник. Ось. Малина, бачите, пропала в цьому році. У нас вимокла. Не буде малини. А цибулька непогана, ось дивіться, жива, вижила, пережила вона, пережила потоп. Ось, чесночок, дивіться, який.
Непоганий, дебелий, дебеленький такий часничок. Я думаю, що буде діло. Часник буде. Хоча у воді стояв, я вже не знаю скільки часу, але наче все ок. А тут у мене горох. А, сходить. Тільки пізніше. Тут у мене ще один сорт гороху, воно, дивіться. А я вже почала переживати, думаю, ну блін, ну я ж посадила однаково горох по часу. Чому він не вилазить? А він вилазить, він пізніше буде, ось до він. Коротше, тут один такого сорт гороху я посіяла отак, до цього моменту. А туди далі інший. Той, що інший, вже зійшов. А цей сходить. Ну, теж непогано. Ось, ну, часник ось такий, бачите, різні сорти. Е, оце два рядочка. Оце його навіть видно, як він виглядає. Оцих два рядочки перші — це наш часник, той, що наш, у нас завжди був ріс. Оце час-, часник, це цей, що я придбала. У мене є, до речі, відео, як він називається. Не пам'ятаю, Лідія чи як. Коротше, якось так. Оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять рядочків. Все цього. Він такий круг, круг, крупний такий. Оце два рядочка також іншого сорту часник. В нього такі зубчики довгенькі. У мене є відео, коли я садила восени, можете перейти подивитися. Я там сорта називала, я просто не можу згадати. Ось. І це три сорта виходить. І четвертий, оцей, що з Польщі ми привезли. Ми не знаємо, як називається. Ну, верніше, не ми привезли, нам привезли. Передали. Він якийсь такий тонкий, цікавий. Ну, побачимо, що з нього вийде. Я думаю, що щось та й буде. Ось. Так що отак от. А і он до горошок сходить, он рядочок, дивіться, туди аж такий великий рядок гороху. Вже яблуньки переквітовують, грушка вон квітує. Тут, напевне, не буде яблук в цьому році. Кури вже на мене ображаються, тому що ніхто їх не випускає, вже город обробляємо, тому вже ніяких курей. Он до кохінхін покриває якраз курочку. Ось. Ну, ну отак от у нас. Такі справи в нас. Так що садимо, сіємо активненько. Ніч уже пішла тепла, більш-менш до плюс дев'яти градусів, тому можна вже якось щось і сіяти, садити. Ось так що. А отам понад край буду кабачки. Рядочок кабачків посаджу. Це я так вирішила, але чи Там все-таки кабачки садить, чи може ще рядочок руколки кинути, чи якогось салату, я навіть не знаю. Коротше, ви ж знаєте, що ти садиш, вроді би плануєш щось одне, а тоді приходить якась думка і думаєш, ага, ні, може це треба було по-іншому зробити. І виходить так, що м- все потім по-іншому перероблюється. Ну, але я не знаю вам, що сказати. Вже як зійде, покажу, що в мене там вийшло. Ось. Квасок смачний. М-м. Кисленький, добренький. М-м. Так що отак. Ось такі в нас справи. Займаємося огородніми справами. Так що, ще якщо буду щось садити, може зніму, може і не зніму, побачимо по ситуації. Вже, думаю, цікавіше, коли воно все вже посходить. Тоді вже показувати. Так що все. Всім пока-пока.